Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня середи, 10 серпня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Як не втратити надію, якщо військовий безвісти зниклий чи потрапив у полон, куди звертатися та як не втрапити на гачок шахраїв, нам розповів заступник командира 10-ї гірсько-штурмової бригади. Ще одну автівку на передову відправили з Коломийського району. Її придбала родина Кулаїв з Городенки. Артисти Коломийської малої філармонії повернулися з гастролей з Румунії. Щорічний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» вчетверте відбудеться у Коломиї. Отож про це та інше більш детально далі. Смертельна дорожньо-транспортна пригода. Аварія за участі двох вантажівок та легковика трапилась у селі Вовчківці Снятинської територіальної громади. Як попередньо встановили слідчі, 31-річний мешканець Коломийщини, керуючи автомобілем Volkswagen Jetta, не вибрав безпечного інтервалу, виїхав на зустрічну смугу руху та зачепив тягач Mercedes-Benz, який рухався із причепом. Від удару легкову машину відкинуло, і він допустив ще одне зіткнення із вантажівкою «Volvo», яка рухалась позаду Mercedes-Benz. У результаті аварії керманича легковика затиснуло в салоні. Рятувальники, які прибули на місце аварії, деблокували потерпілого з транспортного засобу, однак від отриманих травм він загинув на місці. Про це повідомляє Головне управління Нацполіції в Івано-Франківській області. Безвісти зниклий. Такі слова стають ледь не вироком для людей, які втратили зв'язок із рідними нашими захисниками, адже військові можуть бути поранені в лікарні чи в полоні. Інколи бодай на будь-яку інформацію з передової треба чекати навіть кілька місяців. Як не втратити надію, куди звертатися та як не втрапити на гачок шахраїв, нам розповів заступник командира 10-ї гірсько-штурмової бригади. Даніяр Петрюк лише на 3 дні приїхав в Коломию із війни і поділився з нами важливою інформацією.
Наші едельвейси у самому пеклі на передовій. Заступник командира 10-ї гірсько-штурмової бригади Даніяр Петрюк разом зі своїми побратимами також на війні. Лише на 3 дні приїхав до нашого міста. Серед важливого вирішив розповісти рідним військових, як діяти, якщо втрачено зв'язок із ними. Каже, що до цього виникає багато непорозумінь та навіть маніпуляцій.
Я багато разів чув, це командування не хоче їх шукати і каже, що вони безвісти зникли. То я хочу пояснити для всіх і сказати, що категорія безвісти зниклих – це навпаки Те, що командування частини їх не виключає зі списків, а піклується і робить все для того, щоб їх знайти.
Військові, які зараз у найбільш гарячих точках нашої держави, не завжди мають змогу щохвилини зорієнтуватися, чи втратили в бою своїх побратимів, продовжує Даніяр Петрюк. Ситуація щохвилини змінюється, але, переконує, українці за можливості рятують один одного. Щоправда, не завжди це їм вдається. Тоді й мовиться про безвісти зниклих.
Наприклад, іде бій, і після бою немає військовослужбовця. Да, ми можемо, опитавши побратимів, ну, понятно, що через 2 хвилини, бо не завжди є можливість підійти, а там через якийсь час, там півдня чи через день, стає відомо, що при там інтенсивних бойових діях не знайшли там військовослужбовця такого-то, і зараз його місце невідоме. Військовослужбовець загинув, наприклад, там осколкове поранення при відході, і немає можливості його забрати. То допоки тіло не буде забране, не буде ідентифіковане, ми теж його подаємо в безвісти пропавшого. Ну і третя категорія – це військовослужбовець попав в полон. Ми його теж подаємо як на початковій стадії, як безвісти пропавшого. Військовослужбовець, який рахується в списках військової частини у розпорядженні, як безвісти пропавший. Тобто він не виключається зі списків частини. Більше того, весь період, поки військовослужбовець рахується безвісти зниклим, родина отримує повністю його грошове забезпечення. Повністю, включно бойові.
Безвісти зниклою людину визнає не командир частини, і це не одноденна процедура, каже Даніяр Петрюк. Процес тривалий із залученням свідків і за можливості відтворенням подій. Але про наших військових ніхто не забуває.
Це командир частини опитує військовослужбовців. На підставі цього робиться заява в правоохоронний орган. Ну, в нашому випадку, в різних регіонах трошки по-різному досудове розслідування здійснюється. Десь поліція під керівництвом СБУ, десь СБУ, а так і на Донбасі, десь в якомусь регіоні поліція вносить відомості в єдиний реєстр, але процесуальний керівник – це Служба безпеки України. Тобто подається заява від командира частини на розшук військовослужбовця і на внесення відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань. І тільки після цього, коли є витяг з ЄРДР у частині, ми можемо його признати як безвісти зниклого.
Це ми це вже розуміємо, що орган досудового розслідування, та ж поліція, ну, так як, щоб ви зрозуміли, ми давним-давно перемістились уже з київського напрямку, а у нас там є безвісти зниклі. І це досудове розслідування не завершено, і поліція у нас забирає хлопців допитувати, допитує, відбирає пояснення, характеризуючі документи, і вони зобов'язані проводити розшук. Вніс ці відомості в єдиний реєстр, тоді тільки військова частина вважає його безвісти зниклим. Він залишається в списках військової частини як безвісти зниклий. На другий день робиться заява, і вони всі є, як звітній матеріал у нас, робиться заява в орган, київський орган, це координаційний центр обміну полоненими. Навіть якщо у нас є свідчення, які суперечливі, що військовослужбовець ймовірно загинув, я бачив, каже, я бачив, як у нього там прилетів осколок, але це було там на віддалі, і після того був сильний обстріл, ми відійшли, не було можливості. Навіть у цих випадках він подається в центр обміну полоненими. Як показала практика, деколи свідчення в стані афекта, десь ще щось не відповідають тому стану справи. Так ми по відео знайшли вже декілька військовослужбовців, які перебувають в полоні, поранені, так, виживші. Крім того, це вже почалось десь місяць, трошки більше місяця назад, теж в Києві є координаційний центр пошуку тіл. Це теж важливий такий елемент. Ми подаємо так само список, плюс подається XY по координатам район ймовірного зниклого безвісти чи загиблого, для того, щоб військовослужбовці могли ідентифікувати, де він загинув, і в подальшому, якщо він загинув, поміняти або забрати тіло військовослужбовця. Незважаючи, ймовірно, він там загиблий, чи ймовірно в полоні, чи ймовірно просто зник безвісти, ми подаємо всі інстанції, всіх військовослужбовців.
Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними військовими, телефонуйте на номер гарячої лінії 066 177 40 18. Також вам можуть допомогти за номером телефону 095 336 58 88. Сергій Гакман.
Яка зараз ситуація на війні? Як діяти, якщо рідна людина потрапила в полон або зникла безвісти? Відповіді на ці та інші важливі питання ви дізнаєтесь від заступника командира 10-ї гірсько-штурмової бригади Даніяра Петрюка у розширеному інтерв'ю у четвер відразу після подій дня та прогнозу погоди.
Одну із найпрестижніших нагород у сфері української медицини отримав лікар з Коломиї. Ростиславу Петруняку вручили орден святого Пантелеймона. З початком активної фази війни й дотепер завідувач гінекологічного відділення Коломийської центральної районної лікарні та депутат міської ради служить лікарем у Збройних силах України. У складі евакуаційного відділення медичної роти бригади надає першу лікарську допомогу в червоній та жовтій зонах у Миколаївській області.
Нагорода не тільки моя, ця нагорода і людей, які мені допомагали у 2015-2016 роках, коли я служив в місті Попасна. Потім волонтерської моєї бригади, коли ми їздили, допомагали жінкам і нашим військовослужбовцям з 2016 по 2022 рік. І теперішня нагорода хлопцям і дівчатам, які зі мною допомагають надавати допомогу нашим пораненим військовослужбовцям, а також цивільному населенню Миколаєва і Миколаївської області. Було 23 номінанти з цілої країни, по одного номінанта з кожної області. З 26 лютого я ще в рідній Коломиї не був, повертаюся на свою службу на Миколаївщину в ряди своєї бригади.
Ще одну автівку на передову відправили з Коломийського району. Родина Кулаїв з Городенки передала для потреб 10-ї гірсько-штурмової бригади Volkswagen Транспортер. Це вже 31-ша машина, яку відправили із Коломийщини на передову.
Ще в перші тижні повномасштабної війни родина Галини Кулай з Городенки, як і багато інших сімей, усіляко підтримувала Збройні сили України. Згодом пані Галина запропонувала двом донькам та зятям придбати автівку на передову, розповідає представник сім'ї Іван Мороз. Пояснювати і переконувати родичів не довелося.
Всі розуміли, що це треба, всі тільки підтримали. Зараз ніхто не може стояти осторонь від цього. Всі прекрасно розуміють, що маємо гуртом москалів бити.
Іван Мороз, перший заступник голови Городенківської міської ради, каже, їхня громада з перших днів лютого допомагає Збройним силам. Тепер і їхня родина долучилась. Автівку придбали за кордоном у сусідній Польщі. Її вартість, враховуючи ремонт і підготовку вже в Україні, близько 3000 євро.
Вона практична, з кузовом, має 6 сидячих місць. Я думаю, що вона господарку десь у військовій частині буде забезпечувати добре.
Передають авто 10-й гірсько-штурмовій бригаді, розповідає Іван Мороз, адже багато захисників та захисниць Городенківщини служать саме там.
Було важливо, що воно пішло нашим хлопцям, а 10-та бригада, там все наші хлопці.
Машини для військових – це актуальна потреба. Вони будуть необхідні нашим захисникам аж до перемоги, каже заступник начальника озброєння 10-ї гірсько-штурмової бригади Ігор Ватрущак.
Добре, що є змога, що ми всі не здаємося, що ми продовжуємо нашу боротьбу. Тільки єдність, і ми переможемо цього супостата.
Водночас військові нагадують, що придбання і передача авто для потреб армії має відбуватись офіційно з відповідними документами.
Якщо автомобіль просто переданий без якихось документів, відповідно, його військова частина може поставити на облік. Відповідно, цей автомобіль не буде виділений на нього військові номери, на нього не можна буде списувати ніяке ні пальне, ніякий ремонт проводити на нього офіційно. Це все тільки можна проводити потім буде за свої кошти. І на той саме гірший випадок, що може бути, якщо, наприклад, десь станеться щось іменно з цим автомобілем, якщо, не дай Боже, загине якась людина в цьому автомобілі, тоді буде дуже тяжко доводити, що іменно він знаходився, цей автомобіль, офіційно, і офіційно людина на ньому, як говориться, проходила службу.
Це вже 31-е авто, яке передала громада Коломийського району на передову, каже очільник військової адміністрації Любомир Глушков.
Мені дуже приємно, що крім того, що державних установ, підприємств, організацій, наших підприємців, цілі родини долучаються до придбання автотранспорту і до підтримки Збройних сил України. У нас вже було таких декілька родин, які долучалися. І це дуже приємно, що родина об'єднується, маючи якийсь фінансовий ресурс, хоче безпосередньо внести свій внесок у нашу спільну перемогу, наближення цієї перемоги. Дякуємо кожному, хто долучився до цієї акції, хто ще вагається, долучайтеся, будь ласка, бо Збройні сили України сьогодні, як ніколи, потребують нашої підтримки, нашої допомоги. Тільки, тільки спільно ми можемо наблизити нашу перемогу.
Артисти Коломийської малої філармонії повернулися з гастролей в Румунії. Струнний ансамбль «Андантіно» під керівництвом Анжели Микитюк, солісти Микола Губчук та Юлія Михайлюк взяли участь у середньовічному фестивалі, який відбувся у місті Сегет. Коломияни представили програму зарубіжних та українських класиків Анатолія Кос-Анатольського, Мирослава Скорика та інших. Також у рамках фестивалю була представлена виставка про війну в Україні. Більше розкаже художній керівник Коломийської малої філармонії Микола Губчук.
Нещодавно у нас закінчилась гастрольна поїздка до Румунії. Ми були запрошені на міжнародний фестиваль класичної музики та барокової музики, середньовічної музики. Ми гідно представили Україну у складі артистів Коломийської малої філармонії. Це був струнний ансамбль «Андантіно», керівник Анжела Микитюк. Також були солісти нашої філармонії, це Юлія Михайлюк. Також я співав декілька творів.
Було трошки незвично, бо вже відвиклося за часів війни від якоїсь такої діяльності. Ну, це був такий ковток, можна сказати, свіжого повітря, як для творчої особистості, яка змогла виїхати і подарувати своє мистецтво жителям Румунії, скажімо так, небайдужа ситуація, яка відбувається в Україні, тобто війна. Привезли виставку до Румунії фотокарток міст руйнованих, і румуни розглядали це все, і було видно, що вони нажахані тим, що насправді відбувається у нас, тому що в Європі, як на мене, недостатньо інформації про те, що у нас відбувається, а це безпосередньо люди очно могли побачити, що у нас відбувається, також поспілкуватись з нами. Думаю, що ми все-таки привернули увагу, як могли, мистецтвом, розповідями до того, що у нас відбувається.
Назву придумаю згодом. Збірку віршів із такою назвою презентували в Коломиї. Автор Семен Боднар із Харкова своє перше видання називає єврейсько-бандерівськими віршами. Чоловік мешкає у Коломиї зовсім недавно. За цей час встиг влаштуватися бібліотекарем. Про переїзд, відчай, безгрошів'я та творчість – наш наступний сюжет.
Коломия – це вже другий переїзд для Семена Боднара із Харкова. Спершу він з майбутньою дружиною поїхав до Криворівні. Це біля Верховини.
Там ледь не збожеволів від неймовірно прекрасної тиші, бо ця тиша сприймається добре місяць, другий далі не сприймається. Після цього я обирав, куди поїхати, і вирішив, що я поїду у Коломию. Бо, якщо чесно, вона мені сподобалася за фотографіями.
Привабили 21-річного Семена і тепер вже його дружину у Коломиї архітектура.
Я побачив, таки думаю, ратуша, як класно.
Географ за фахом почав шукати у місті роботу. Не склалося. Почали закінчуватися гроші, і коли вже не було за що купувати книжки, з якими чоловік давно на ти, бо багато читає, то з відчаю та без грошів'я пішов до Коломийської бібліотеки за новою літературою.
Я займався в Харкові тим, що я був книгарем. Я пішов шукати по всій Коломиї роботу, а в Коломиї якось з роботою було прям не ахті, і я вже почав, сильно хвилюватися. Я звик купувати книжки, а тут опа, в мене нема грошей купувати книжки. І тому, що я зробив правильно, я пішов в бібліотеку. Тут я вже спитався, чи немає тут роботи, і мені сказали, що робота є.
Новий колега для місцевих бібліотекарів – знахідка, кажуть вони, бо начитаний, ерудований, креативний. Сподобався такий працівник книгозбірні і відвідувачам бібліотеки ті одразу хвилюються, якщо Семена немає на роботі, кажуть колеги.
Навіть коли вихідний, питають, а де Семен, а чого його немає?
Коломийські бібліотекарі одразу відзначили і творчий талант Євгена Боднара, кажуть, той пише оригінальні вірші.
У його віршах є глибокий сенс, І коли ти читаєш цю поезію, ти справді для себе відкриваєш щось нове, щось неординарне.
Вирішили допомогти хлопцю втілити його мрію, видати його першу збірку віршів. На допомогу прийшов принтер бібліотеки, на якому роздрукували 10 примірників збірки, у кожній з яких по 100 сторінок. На більше забракло коштів.
Часто говорили: Семен, зроби свою книгу, адже твоя творчість така унікальна, вона має вийти в люди. Розпочали з друку, допомагали, потім Семен уже згодом сам навчився, як друкувати, і сам уже це робив.
Так, так і є. Ми зшивали її самі, ми її самі склеювали. Це дуже класна буде тема для мемуарів.
Все, що увійшло до збірки під назвою «Назву придумаю згодом», Євген Боднар писав упродовж року. Це понад сотні віршованих творів, а от про що вони автор відповісти може не одразу.
Я не знаю взагалі, що мені на це відповідати.
Однак згодом все ж каже, що тут спроба зануритись у себе та віддзеркалити покоління.
Ну, певно, відсотків 30 буде військових робіт. Це роботи, написані в Харкові, в районі, який обстрілювали постійно. Це роботи, написані вже в Коломиї. Це героїчні вірші. Не банальні вірші, тобто вони мають трагедію, вони мають розуміння, вони не однобокі, але вони героїчні. 100% тут є перетин релігії. Мій батько юдей, моя мати християнка. Тобто тут є перетин взагалі культур, і вони досить єврейські, якщо так можна сказати. Але при тому вони досить бандерівські. Мені здається, що не буде нічого крутішого за цю рекламу. Типу, єврейсько-бандерівські вірші. Я думаю, що я б купив таку книгу, бо це звучить якось дуже дивно.
З 10 примірників, які вдалося надрукувати, у автора залишився лише один. Усі роздав близьким людям та відправив знаним авторам.
Вже домовився це передати Андруховичу, Жадану і Калітко. Ще дарую Василеві Андрушкові, бо я дуже сильно з ним дружу, це дуже класна особистість. Картини в нього просто, феєричні.
Зараз Семен у пошуках спонсорів, які б змогли допомогти реалізуватися. Автор продовжує писати.
Я не зупиняюся і 100% буде наступна збірка.
Така людина досягає багато чого. І я думаю, що з часом буде багато примірників і буде у видавництві ця книга надрукована. І ми віримо в нього, що все в нього вийде.
Марина Максимів, Сергій Угрин, події НТК.
Щорічний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» вчетверте відбудеться в Коломиї. Оскільки організатор заходу Андрій Балацький зараз перебуває на передовій, деталі ми розпитали у керівника Коломийського бігового клубу Андрія Сочки.
І ми хочемо, щоб люди більше знали трохи про своїх героїв, За яких ми бігтимемо, які віддали своє найцінніше, своє життя за нашу державу, за незалежність, за територіальну цілісність нашої країни.
3 роки поспіль забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» в Коломиї організовував ветеран АТО Андрій Балацький. Проте після повномасштабної війни Росії боєць знову вирушив на передову. Андрій досі перебуває в зоні бойових дій, але попри це забіг в пам'ять про загиблих воїнів неоголошеної російсько-української війни у Коломиї все ж відбудеться, розповідає керівник Коломийського бігового клубу Андрій Цочка.
Так як Андрій на передовій, він попросив нас допомогти йому з організацією, і ми, звичайно, підтримали його ідею і разом з містом готові це організовувати. Кожен учасник зможе долучитися до заходу, пробігши дистанцію у нас на міському озері. Це буде комфортна дистанція, а найголовніше, що ми згадаємо пам'ять наших героїв. На кожному стартовому номері було ім'я героя, який загинув. Тобто кожна людина, яка бере участь у заході, вона бігла в пам'ять того чи іншого героя.
Цьогоріч захід відбудеться 26 серпня. Реєстрація розпочнеться о 9:00, ближче до 10-ї години розминка і старт о 10:00.
Запрошуємо всіх коломиян і не тільки коломиян долучитися до цього заходу, тому що це є дуже важливо пам'ятати про наших героїв.
І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК та на його сторінках у соцмережах, а ще звучить в ефірі Радіо Сяйво. Одразу після випуску новин та погоди дивіться програму «Випадок», а потім, будьте певні, поради психологів. Отож, гарного вам настрою та лише хороших новин. Разом до перемоги. Слава Україні!